шосте червня двадцять четвертого року. Вирішила з чоловіком трошки заглянути на старі місця, але далі від дому. Часу у нас мало, тільки так, у розвідку. На дворі спека, знову душно. Я вирішила спуститися в такі місця, де тінь. Дивіться. Так, під гілкою, що я знайшла. Такий біляк. Як не дивно, в травах майже нічого немає у цьому лісі. А в тінь зайшла, от знайшла того. Дивіться, яку я красу ще знайшла. Божечку. Дякую. Ой, колючка. Гарний, дуже гарний. Обійшовши навколо того грибочка, я, дивіться, що знайшла. Оце переріз. Не знаю, чи він добрий. Можливо, хоч на сушку, бо дуже гарний. Перед цим ми з чоловіком того грибочка, що пройшли. Який він був чистий. Це неймовірно. Великий, але чистий. Не знаю, що за пташка так дивно співає.
Багато ми ходили, але нічого більше не знайшли. Тільки оці три грибочки. Але я дякую Богу і З С У і за це.